Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітала гостя. А хто вона? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, вірно, восени. Сьогодні наша гостя пані Осінь. Вітаю вас, малята! Я пані Осінь. Приходжу я за календарем після літа. Я одна з чотирьох пір року. Маю 3 місяці. Перший місяць – вересень, це рання осінь. Другий місяць – жовтень, це золота осінь, середина осені. Третій місяць – листопад, пізня осінь, це кінець осені. Всі місяці приходять по черзі, один за одним із своїми прикметами. Восени дерева вдягають різнокольорове вбрання. Люди збирають урожай в саду та на городі. В лісі з'являється багато грибів. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Восени часто йдуть холодні дощі.
Звірята готуються до зимівлі. Люди вдягаються в теплий одяг. Восени птахи відлітають в теплі краї. Діти, а зараз я перевірю, чи були ви уважними. Подивіться на картинки та назвіть осінні зміни в природі. Восени сонечко ховається за хмари. Восени йдуть холодні дощі. Восени дме сильний вітер. Восени листочки змінюють колір та опадають. Восени птахи відлітають в теплі краї. Восени збирають врожай. Я, осінь, буваю різною і пропоную вам пограти в гру «Яка осінь?». Якщо йде дощ, осінь яка? Вірно, дощова. Якщо багато грибів, осінь яка? Так, грибна. Якщо листя на деревах різного кольору, осінь яка? Вірно, різнокольорова. Якщо восени багато врожаю, осінь яка? Щедра, врожайна. Якщо дме прохолодний вітер, осінь яка? Вірно, вітряна. А тепер, малята, спробуйте відгадати осінні загадки.
Червоніє і жовтіє, з дерев опадає, в повітрі кружляє і на землю лягає. Так, вірно, це листя. Піднімає пил, дерева хитає, виє, завиває, з дерев листя зриває, хмари розганяє, хвилі піднімає. Відгадали? Вірно, це вітер. А зараз, діти, я пропоную повторити прикмети осені за допомогою чистомовок. Слухайте уважно та повторюйте разом зі мною. Ла, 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 осінь золота прийшла. Че, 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 сонце любить, не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Ту, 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 любим осінь золоту. А тепер повторимо ще раз. Ла, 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 осінь золота прийшла. Че, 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 сонце любить, не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Ту, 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 любим осінь золоту. Діти, на сьогодні наша зустріч закінчилась. Але я ще з вами не прощаюся. Ще буду з вами жовтень і листопад. До нових зустрічей!